Користуючись газом, ми маємо дотримуватись елементарних правил безпеки для того, щоб вберегти своє життя та здоров'я. Саме таким правилом є акт від коменяра, який засвідчує про те, що всі вентиляції у вашій оселі є справними. Чи можливе відключення газу від будинку, що не мають актів від коменяра, ми запитали у головного інженера Золочівського газового управління Ігора Волкова.
Ми керуємося правилами безпеки системи газопостачання України. Вони є належні, тобто правила ті належні до всіх форм і організацій, незалежно від форм власності. В правилах там написано відповідні пункти є зазначені, що відповідальність за справний технічний стан димових вентиляційних каналів покладається на власників. Цебто власники, приватний сектор – це є населення, житлові будинки та власники відомчого фонду, тобто ОСББ або ЖЕКи. Періодичність огляду димових вентиляційних каналів здійснюється два рази на рік перед початком і по закінченню опалювального періоду. Тому ми вимагаємо для недопущення нещасних випадків при використанні газу в побуті, ми вимагаємо від власників житлового фонду надати нам акти на перевірку і справність димових вентиляційних каналів. Газове управління не знає, в якому стані знаходяться ці димові вентиляційні канали, і тому для підтвердження, що вони в справному стані є, і що ми маємо можливість надавати людям послугу з газопостачання, тому ми вимагаємо надання тих актів. При несправних димових вентиляційних каналів власники житлових будинків мають відключати їх з оформленням відповідного акту передачі газоуправління. Ну, якщо будуть несправні чи там відсутність тяги димових вентиляційних каналів або несправність, розрушення головки, несправність цих каналів, газоуправління буде приймати всі міри, щоб запобігти тим аваріям чи нещасним випадкам.
Також головний інженер показав нам, як виглядає акт від коменяра.